Так. Все, так? Розпочинаємо. Так, добрий вечір. Ми раді вас вітати в нашій творчій лабораторії. У нас ще новенькі дітки є. Ульяна, добрий вечір.
Да.
І з усіма іншими я також вітаюся. Ну що, розпочнемо наше заняття? Сьогодні я вам хочу, так, добре, сьогодні я вам хочу розповісти, а про що саме будемо ми з вами спілкуватися. Давайте ви зараз відгадаєте загадку. Добре? Давайте загадку відгадаємо. Так. Вибачте.
День сніжинки.
О, мама.
Угу.
Відгадайте загадку. Вата з хмари летіла, сріблом та золотом блистіла. На холодне упала, цілу зиму лежала, а на тепле упала, крапелькою стала.
Сніжинка.
Синка.
Сніжинка, а вже сніжинка.
Пожалуйста. Подождите, пожалуйста.
Це сніжинка, малята. А коли сніжинки випадають? Скажіть мені, будь ласка.
Нема.
Взимку, а вже ж. А зараз до нас, ми ж з вами знаходимо, знаходимося в лабораторії, і до нас залетіла гостя. Давайте з нею познайомимось. Хто це така?
Я Сніжинка.
Синка.
Ви знаєте, в яку пору року я прилітаю до вас в гості? Влітку? О, ні, ну і спека. Я не люблю спеку. Зате дуже люблю зиму. Коли взимку нас падає на землю багато, то ми утворюємо сніг. Сніг – це коли дуже, дуже багато сніжинок. Саме із сніжинок зроблений сніговик, сніжний сугроб чи сніжки.
Да.
Да, мама.
Так. Це з ким ми з вами познайомилися? Хто до нас залетів?
Синка.
Сніжинка. Бачили, яка вона цікава, весела? А зараз <clears throat> ми з вами поговоримо про сніжинки, а які вони бувають, нам розповість її друг Сніговичок. Уважно слухайте, а потім будете мені відповідати.
Вітаю тебе, любий друже! Сьогодні я розповім тобі кілька цікавинок про сніжинки. Впевнений, тобі буде чим здивувати друзів. Ти можеш мені не повірити, але більшість людей на планеті ніколи в житті не бачили снігу. Уявляєш? Тож нам з тобою дуже пощастило. Ми маємо змогу милуватися рясними снігопадами за вікном. Чи знаєш ти, що сніжинка складається з повітря? Саме тому сніжинки так повільно падають на землю, немов кружляючи в повільному танці. Сніжинка – складна симетрична структура, що складається з кристалів льоду, зібраних разом. Варіантів збирання безліч. До сих пір не вдалося знайти серед сніжинок двох абсолютно однакових. Існує неймовірна кількість сніжинок. Зірки, пластинки, стовпчики, голки, неправильні кристали. Те, що сніжинка має в своїй структурі повітря, пояснює її білий колір. Світло відбивається від кристалів льоду та повітря і розсіюється. Тому ми й бачимо цю зимову красуню сріблясто-білою. Та історія знає випадки, коли сніг випадав ще й інших кольорів. Чорний снігопад шокував жителів Швеції у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, а каліфорнійці в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році побачили зелений сніг. Оце так дивина! Хто ж забарвлює сніг у такі незвичайні для нас кольори? Його фарбують мікроскопічні водорості і мікроорганізми. Але відомі випадки, коли сніжинки падали з неба вже кольоровими. Скрип снігу – шум від розчавлювання кристаликів сніжинок. Скриплять вони лише в мороз, і чим холодніше, тим вище тон скрипу. І є один цікавий факт. При падінні у воду сніжинка співає, створюючи дуже високий звук, нечутний для людського вуха. Зате риба його прекрасно чує. І більше того, дуже не любить. А на крайній півночі сніг, що залежався в умовах екстремально низької температури, буває настільки твердим, що сокира при ударі по ньому дзвенить, наче вдарила по залізу. А чи бачив ти колись найбільшу сніжинку? Наскільки великою вона була?
Так. <clears throat> Ми з вами тільки що переглянули відео від нашого друга сніговичка. А тепер давайте ви мені дасте декілька відповідей. Добре? Скажіть, будь ласка, а де утворюються сніжинки? Де вони виростають і живуть? М?
Шортах.
На небі, так, на небі. А в чому? Що там? На небі у нас?
Хмари.
В хмарках, а вже ж в хмаринках. А скажіть, будь ласка, а сніжинки бувають одинакові в природі?
Ні.
Ні, ні, жодної сніжинки ми ще не бачили, одинакових, однакових сніжинок ми зовсім ще ніколи не бачили. А дивіться, ми з вами впевнені, що є тільки білий сніг падає, так, білі сніжинки. А ви в відео продивилися б і прослухали, який ще сніг буває, якого кольору?
Зелений, темний.
Хто запам'ятав?
Червоний.
Зелений та чорний, так, зелений та чорний. Нам з вами дуже пощастило, що ми живемо, що ми живемо в Україні, і у нас є така пора року зима, коли випадає сніг. А, а в деяких країнах снігу зовсім немає. А давайте ми з вами тепер переглянемо, які ж бувають сніжинки, бо потім ми з вами будемо працювати. Давайте глянемо, які бувають сніжинки. Так. Ну, а зараз, зараз давайте трішки відпочинемо, бо я бачу, наш Василько вже засидівся, і ви, малята, також хочете потанцювати. Ульяночка, давай приєднуйся до наших діток, давай разом з ведмедиком потанцюємо. Згодні? Так, Тимур уже зайняв своє місце для танцю. Ну, що, розпочнемо танцювати? Давайте.
В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, в лісі на галявині тупає ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу, брум-брум-брум. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, клишоного дибає.
дядечко ведмідь. І звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум.
Спочатку беремо олівець. Ну що, потанцювали трішки? <laughs> Відпочили? Ну, а зараз ми з вами приступимо до роботи нашої. Так, ви підготували всі.
Подождите, пожалуйста, я карандаш д- найду.
Хорошо, давай, Мілочка, ми тебе під, е, трішки під, почекаємо. Угу. Так, всі підготували?
Всё. Да!
Так, згодна, всі в, в такому яскравому, доброму настрої. А давайте перед тим, як ми розпочнемо малювати нашу сніжинку, переглянемо, як ми її будемо робити. Я вам записала відео, щоб вам було зрозуміло, а потім будемо послідовно все робити. Малюємо сніжинку. Сніжинки бувають різні, не схожі одна на одну.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят.
Тож вибирайте ту, яка вам підійде найбільше. Так, коли ми намалювали контури, беремо тепер клей і по олівцю наводимо добре клеєм.
І кружляють у танку чарівнім білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
А тепер, поки клей не вис-, не висох, беремо нашу сіль і притрушуємо добре, добре, добре на сніжинки. Серветкою також допомагаємо.
Знову сніжинки білі сіли на наш поріг, щоби усі зустріли радісно новий рік.
Залишки солі струшимо.
І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими.
Ну, а тепер саме найголовніше. Беремо пензлик, змочуємо його у воді і потім у фарбу.
І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
І тоненькими рухами, не поспішаючи, малюємо сніжинку поверх солі кінчиками нашого пензлика.
Так.
Ось такі сніжинки виходять.
Угу. Сейчас мы.
Так. Ну що, малята, ви зрозуміли?
Да.
Скажіть, будь ласка, чим ми сьогодні з вами будемо малювати? Що у нас таке нове появи- з'явилося? Сіллю. Так, ли... так, аркуш паперу всі підготували?
Так.
Так, підготували, олівці взяли. Тільки дивіться, у мене там на зразку я намалювала вам там багато сніжинок. А ви давайте х- хоча б одну сніжинку, але таку масивну, величезну сніжинку намалюємо. Батьки можуть допомагати. Давайте намалюємо сніжинку. Так, малюємо.
Я вже намалювала.
Молодець, Мілочка. Намалювала сніжинку?
Да.
Ну, яка в тебе неповторна сніжинка. Мілочка, ти там можеш намалювати ще де- деякі детальки. Можеш у сніжинки домалювати ще деякі деталі. Ну, а взагалі-то сніжинки, о, жодної сніжинки немає однакових, так? Ось і в мене на малюнку була одна на відео, а зараз у мене вже якась інша виходить сніжинка. Так.
Мгм.
Ой, які дітки молодці, як гарно малюють. Боже,
А вже ж, Василь, а вже ж, Василька, ти ж бачиш, що у нас в Україні снігу нема. А ми зараз намалюємо сніжинки, і я сподіваюся, що сніг піде в нас. Так, ну що, малята?
ой, я теж на це сподіваюсь.
Ну що, є? Намалювали?
Да.
Намалювали. Тепер беремо, що ми беремо? Клей. І по, нашу, по нашій сніжинці добре наносимо клей.
Да.
Мілочка, тепер наносимо клей на сніжинку свою.
Лена, бери, бери кисточку.
Беремо клей і наносимо клей.
Что за...
По всій сніжинці, там, де ваші візерунки були на сніжинці, наносимо клей.
Не сильно бери.
Не поспішайте.
Ой, дітки молодці, старанно малюють.
А як же? У нас дітки розумнички. Вони полюбляють працювати в нашій творчій лабораторії. Так, малята?
Попробуй.
Мені дуже подобається приходити до вас у гості, у вашу, вашу лабораторію. У вас дуже гарні виходять поробки і різні малюнки.
Так. Ну що, є? Клей нанесли?
Тогда нанесла.
Да.
Нанесли. А тепер беремо сіль і прямо на нашу сніжинку поверх клею насипаємо добре сіллю.
Сейчас
А потім притискаємо.
Ах, не надо, бери.
Угу.
Бери соль.
Тимурчик, ти що вже зробив?
Соль в руку вот так смотри. Вот так.
Ні.
Ні, так давай, працюй. Я ж хочу подивитись на твою сніжинку.
По месту. По месту. Бери.
А Дімочка теж гарно працює. Бачу, бачу. Ой, як гарно сіллю посипають.
М.
Скоро, скоро я побачу гарнюсінькі сніжинки.
Так. А тепер, якщо посипали сіллю, тепер залишки солі візьміть, струсіть там, де вона у вас була.
Получилось.
Тільки ж дивіться, не всю сіль. У нас малюнок. Ось так, вам видно? Я вам зараз під- Бачите, як у мене, малята? Ось така. Видно, да?
Мама.
Ага.
Так.
У нас не получилось.
Сіль
Посмотри.
Не вийде, то дайте клею трішки підсохнути, а потім нанесете пізніше, нанесете фарбу і нам, і нам вишлете.
У нас е, клей поганий. Е, клей поганий.
А, ну, да, зараз у нас таке буває.
П- П В А не знайшли, не знаю, якийсь взяли.
Да.
Нічого страшного. Дайте, дайте йому висохнути клею, а потім,
Подожди.
Уляночка, не засмучуйся, все добре, все добре. Так.
Получилось.
Вийшло? Так, а тепер беремо пензлики, змочуємо їх добре у водичці.
Чуть-чуть. А ну,
Мама.
зачекай.
Добре-добре пензлики макаємо у водичку, щоб вони такі були аж
Я уже
Я ж хочу.
занурені. І беремо любу-любу фарбу, яку хочете фарбу беріть, і тільки кінчиком.
Воно чуть-чуть. Сейчас я
І кін... Так, тут. Так, сюди ближче.
Мама.
На кінчик водичку набираємо і так от поверхно на сіль.
Надо ж.
Мама, я уже не могу встать.
Ну, <laughs> давай. Давай, який колір? Який колір? М. Ну, от ще є фарби.
Вот можно есть.
Розовий?
На маму.
Давай. Ну, та, слушай, це багато. А ну, я не знаю, получится чи ні.
Маму.
Не хвилюйтесь, все у вас вийде.
Мама.
Давай, ну, м, давай, ой.
Ой, ой.
Мілочка, малюй, малюй фарбами тепер.
Все, Ляна, малюй. Бери малюй.
Зафарбовуй. По солі бери, зафарбовуй тепер.
Давай, по солі так. Фарби по солі, давай.
Тільки на, кін, на кінчик, але щоб було у вас там водички багато.
Чуть-чуть.
Фарба потім сама роз, розтікається.
Ну, б- Більше, давай, більше.
Давай, давай, малюй, малюй. Швидше, ну, ну швидше, давай чуть-чуть, швидше.
Я сама, мама.
<clears throat>
Ні. Хай, дітки, батьки, допомагайте.
Угу.
Пориньте у своє дитинство. Це ж дуже весело разом з дітками працювати. Де ще ви попрацюєте, як не на наших заняттях? Ну що, виходить, малята?
У меня выходит.
Це супер! Я знала, що у вас завжди все вийде. Ви у нас самі розумні дітки, тому я в вас не сумнівалася, що все-все-все у вас вийде.
Я приеду к вам.
Добре.
Давай, давай, малюй, малюй.
Я так соскучилась уже. Мама, я именно и есть украинка.
М. Малюй, малюй, давай.
Ух ты!
Э, Да? Давай, давай.
Кайф вообще!
<laughs>
Ладно, давай, красиво роби. Нет, только так. Вот так, ага, так. Молодець.
Мама, это вообще кайф настоящий.
І
Ничего, я хоть бы.
гарно. Да?
Да, мама. Ой.
А видиш, багато, багато води і, е, бач, лист мокрий став, бач?
Два, два.
Ти сильно багато води. М.
Нічого страшного.
Давай, а, отам.
Так, ну що?
Я еще
Хорош води, багато води.
Добре, добре, ми чекаємо. Так. Хто вже зробив, покажіть мені свої роботи, будь ласка.
Ну,
А інші доробнюсінька сніжинка вийшла.
м.
Добре, Мілочка, де твоя, твоя, твоя робота? Покажи нам, будь ласка.
Дося, що це таке?
Ой,
Ось
Води
які гарна сніжинка!
така сніжинка, бачу.
Дімочка, покажи ще свої сніжинки.
Мама там домальовує дійсно.
Ой, мама, мабуть, точніше.
І мама доєдналася до праці.
Мама.
води хватить оце.
Тимурчик, що в тебе? Супер! Супер! двадцять двадцять п'ять!
Хорошо, Макс.
Як гарно! Тимурчик, покажи нам свою сніжинку.
Вот тут багато води вже.
Мама.
Вот так, вот так, да. Мгм.
Так.
Бачиш, ух ты.
Мама, она, он украинскую сделал.
Боже, яка гарна!
Як гарно, як гарно.
Так, сюда макай, воду не макай.
Так, зараз я вам свою покажу, яка в мене зараз вийшла. Ось у мене така вийшла сніжинка.
Ольга Василівна, у вас теж гарно.
А вже ж, ну, у малят найкращі сніжинки.
Я говорю, не мочи вот тут.
І ти бачиш, Василько, жодної сніжинки немає однакової.
Сюда,
Як я й казала, нема в природі. Нема в природі однакових сніжинок. Ульяночка, як там в тебе справи?
Ничего на... Чуть.
Нічого, покажи нам, будь ласка, хай камеру.
Не твори. Ти покажи.
Ой, яка гарна сніжинка.
Ми ще не встигли.
Нічого, ви потім доробите, бо в нас ефір. Нічого, о, як, як гарно. Як гарно. Малята. Ось, Тимур уже показує ось такий клас, да, Тимурчик? Ну що, вам сподобалося в нашій творчій раб- лабораторії сьогодні працювати? А, а, батьки, а батьки згадали своє дитинство?
Да.
Також, так? Діма, ти що там засмутився?
Да.
Це добре.
Я не.
Так, от дивіться, ми з вами намалювали сніжинки, і я сподіваюся, що незабаром у нас випаде багато снігу.
Ну,
Адже ми
А у меня, думаю, еще один снег только лосовый выпадет.
добре, нічого страшного, Уляна.
Я такого не
Рожевий сніг теж добре. Ну що, а зараз я з вами,
Колосый.
тихо.
зараз ми з вами прощаємося. Ви були сьогодні дуже такі продуктивні малята, ви так добре і красиво працювали. Я вами задоволена сьогодні.
Еще разговаривать.
Так, ви молодці, батькам дякуємо, що ви під'єдналися.
Та ще хоче е, розговаривати, каже, балакати.
Так. А, ну, зараз ми зупинимо, потім побалакаємо ще. Так. Ну, а зараз, зараз ми з вами прощаємося.
Діти, я гості.
На все добре, до побачення, як
Побачення.
До побачення, малята!
завжди, наші.
Давай. Так делайся.
До побачення.
До побачення, чекаємо вас іще.
До побачення. До побачення.
До побачення.
Я
Дітки, я сьогодні
Так.
рисую.
ви побачення.
Уляночка, Уляночка, ти нам, будь ласка,